Всім привіт! Ви на каналі Йога Допомога. Мене звати Таня. Сьогодні заняття за певною формулою. Тут буде мінімум вправ, треба мінімум часу, але є певна послідовність, якої треба дотримуватись. Почнімо. Першу стопу зведемо разом. Кісточками будемо торкатись одна до одної. Опустимо з видихом плечі і руки просто до землі. Заплющимо очі і знайдемо певну рівновагу в тілі. Дихаємо рівно і спокійно. Це важлива вправа, тому що вона повертає нас до відчуття свого тіла і відволікає від турбот зовнішніх. Добре. Далі основні наші запаси енергії сховані в бокових поверхнях. І зараз ми їх будемо звільняти. Нам треба розтягнути бік ногу підйомом на підлогу. Ось таким чином. І далі ми доводимо дугу рукою. Руку теж долонею до неба. І на вдиху витягуємо. Ось я собі лівою рукою допомагаю витягнути праву руку плеча. Так, і лівою ногою ми відштовхуємося від землі і ніби виростаємо. Добре. Тепер аналогічно на іншу ногу. Ліва нога стопою підйом лягає на підлогу справа від тіла. От, і права долонька бере ліву руку, ліва долонька до неба дивиться. І ми з-під ліктя можемо зазирати на небо, нагору. Допомагаємо собі правою рукою розтягнути таку е, пружність, зробити все ж таки певне зусилля в цій позиції. І ще раз пам'ятаємо, що ми з-під ліктя поглядаємо, зазираємо на небо. От, від землі відштовхуємося, але не сильно, тому що нам потрібно відчувати під ногами землю.
Земля – це наша опора, але небо – це те, куди ми прагнемо. Добре. Так ми попрацювали з боковими поверхнями, тепер передня поверхня тіла. Нам потрібно долоньки вперти в поперек і звести лопатки, а також намагатися звести лікті. І на вдиху розкриваємо груди. От точку між грудей ми ніби розкриваємо, ніби там живе якась квітка. Цей бутон ми намагаємося допомогти йому розцвісти з вдихом. На видиху ми просто відпускаємо будь-яке напруження з тіла, яке ми можемо, зберігаючи позицію. А на вдиху і ще беремо більше зусилля. І навіть підборіддям трошки тягнемось догори. І ще раз. Добре. Намагайтесь не перетискати шию, витягувати її. Наступна вправа покликана е, компенсувати. Тобто ми тепер попрацюємо з задньою поверхнею тіла, і це прекрасна вправа складка. Для цього нам треба живіт покласти на стегна і вирівняти підколінні зв'язочки, напружити, вирівняти ноги, опустити шию, голову. Як ви бачите, я той тренер, який зовсім не гнучкий і не пружний, і не розтягнутий. Але в мене є помічники, які мені допомагають покращити розтяжку, особливо зранку. Дуже класно ось так собі масажувати стопи. Це приємно і корисно для розтяжки. Після такого невеличкого додавання собі гнучкості, да, буст гнучкості, ми зараз перевіримо, наскільки змінилась глибина складки. Це треба робити довго, довго, аж поки ви не відчуєте, що нога зігрілась і там дійсно відбувся якийсь отакий перехід у відчуттях від кістки, закостенілого такого об'єкту до об'єкту, яке схоже на тісто. Тобто розминаємо стопу до стану тіста.
Так. І ще, і ще, і ще розминаємо. От, і тепер перевіряємо стопи на ширині тазу, живіт лягає на стегна. І от зараз ми намагаємося зрозуміти, наскільки гнучкість поглибилась, збільшилась. Ну, я для себе відчуваю певний прогрес. Відчуйте і ви, і напишіть в коментарях, що ви відчули. Наступна вправа на килимку. Отже, спина пряма і, зберігаючи прямий кут між животом та стегнами, сідаємо в такий кутик. Коліна у нас паралельні до землі, точніше литки. І ручки просто протягуються вздовж ніг. І ручки вздовж ніг. Ось так ми тримаємо кутик, і це наш прес. Можемо, не округлюючи спинку, пробувати збільшити е, складність. Прес. Добре. Далі планка. Що важливо для планки? Долоньки всією поверхнею на підлозі і розміщені під плечима, трошечки ширше навіть. Лікті ми направляємо так, щоб вони згинались в бік нашого пупа. Так, і з видихом опускаємось. Лікті направляємо до пупа. І поступово-поступово ми опускаємось на підлогу. Тепер з цієї позиції, ну, з позиції лежачі, <laughs> ми гарнесенько потягаємось. Тепер, відштовхуючись руками через четвереньки, через чотири точки опори, ставимо стопи на носочки і з видихом підіймаємо хвостик, куприк, вушками опиняємось між руками. Погляд на живіт свій. От. І намагаємося або по черзі, Поставити п'яти, бо не намагаємось ставити п'яти, а просто вирівнюємо спину, витягаємо хвостик до неба, робимо гірочку. Є. Добре. І з цієї позиції знову повертаємося на е, сіднички для того, щоб акуратно розкласти весь хребет по килимку. Тепер долоньки впираються біля сідничок в землю, в підлогу. І ноги з видихом за голову. Тут можна варіанти опускати стопи на підлогу за головою. Можна руками підтримувати собі сіднички, таз. Можна колінами опуститись на лоб. Не варто лише тут переносити всю вагу тіла на шию і не варто тут хитати головою в різні боки. Тобто ми тримаємо вагу тіла на плечах, на руках, на ліктях. Так. І поступово розслабляючись, опускаємо ніжки все нижче і нижче. І на вдиху розкручуємося. Отже, остання вправа така. Кладемо хребет на килимок, ліва нога пряма, праве коліно зігнуте, права стопа накриває ліве коліно, і ми завертаємось в бік. Так, тепер вирівняли лівий бік, видих, кладемо. Ліва рука на праве коліно, на вдиху права долонька догори дивиться і над головою робить таке коло по підлозі. Вдих, ми витягнулись і з видихом поглядом слідкуємо за долонькою і повертаємо праву долоньку вправо. Намагаємось і лікоть, плече праве і праве коліно покласти на підлогу. Видихаємо і просто танемо, розслабляємося тут. І акуратно розкручуємось. Ой, як добре! Тут уже може щось похрустувати, але не треба себе спеціально якось тиснути. Воно має розтанути, розслабитись само. Ліва стопа на праве коліно і на правий бік Вдих, видих. Права рука на ліве коліно, ліва рука долонькою до неба. На вдиху ми тягнемо її до над головою по килимку, по підлозі. І з видихом. І погляд, і долоньку ліву вліву. І розслабляємось тут. Просто видихаємо і танемо. І розкручуємось. І тепер іще один нюанс. Перед тим, як фінально розслаблятися, нам потрібно вирівняти хребет. Хребет за хребцем розклали по килимку. І тоді ноги випростуємо, а ручки долоньками до неба. Посмішка, усмішка, розслаблення, дихання, насолода. Дякую за заняття. Приходьте ще. І встаємо завжди найменшими зусиллями. Тобто ми дуже повільно, ліниво піднімаємося. І продовжуємо в цьому ж стані такого умиротворення жити.
Хто прийшов мені допомагати? О.